Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Subaru Legacy Outback дві тисячі десятого року випуску. Під капотом два літра дизель, механічна коробка передач шестиступочка та повний привід від Subaru. Дуже гарний стан по кузову. Автомобіль весь ціленький, затонований, на класних дисках, з високим кліренсом, з потужним дизельним двигуном та водночас економним. Він у нас на лінзованому світлі, на безключовому доступі, на шкіряному світлому салоні, повний електропакет, пам'ять сидінь, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо з круїзом, з регулюванням мультимедійки, двісті п'ятдесят сім пробігу, великий моніторчик, запуск кнопочки, клімат, підігріви сидінь, люк. Все працює абсолютно, друзі. Камера заднього огляду також мається. Гарний обслужений автомобіль на сьогодні не вимагає ніяких вкладень. Придбати, звісно, ви його можете у лізинг, кредит або за готівку. Ми чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобілю.